Не викидайте старий ґрунт, він вам ще знадобиться. І як його правильно відновити, у даному відео я вам покажу свій спосіб, яким чином я відновлюю субстрати. Способів є дуже багато. Я вам покажу свій, який працює сто відсотків, і в кінці відео я вам покажу результат вкорінення рослини таким способом, яким я відновлюю ґрунт. А ви отримаєте не просто новий субстрат, а й субстрати з стимуляторами коренеутворення, які допомагають живцям добре вкорінюватися. На прикладі фікуса каучуконосного ми це побачимо досить чітко, які коріння він ростив у даному субстраті, який багато садівників просто викидають. Своїми руками за допомогою доступних засобів ви можете отримати ґрунт навіть кращий за покупний. І так, переходимо безпосередньо до роботи. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. На своєму попередньому каналі Plant Helper я вам показував а, дію корисних мікроорганізмів на прикладі, на прикладі звичайних кімнатних рослин. Цілий рік, впродовж цілого року ви можете використовувати дані прийоми. Це може бути мікориза та інші корисні мікроорганізми. В даному випадку ми з вами разом відновимо ось таку стару землю, яка в мене лишилася після пересадки заміокулькасів у новий субстрат. В даному субстраті є і надлишки і керамзиту, і агроперліту, все це я лишаю. І основна проблема старого субстрату полягає в чому? По-перше, там є надлишки солі, зазвичай ті, які не використала попередня рослина, і дуже часто цей ґрунт має незадовільну структуру через те, що ви могли б пересушувати у деякі періоди такий субстрат, тому він не структурований, то, то багато хто вважає, що це вже мертва, умовно кажучи, земля. Однак своїми руками ви можете дуже просто відновити цю землю, надавши їх властивостей до посиленого коренеутворення живців, які ви надалі будете саджати у даний субстрат. І так, враховуючи те, що субстрат має, як правило, дві властивості, ми розбиваємо задачу на дві частини. Перше, ми маємо позбутися надлишку солей, і для цього ми використовуємо корисні мікроорганізми. Я використовую Байкал, ви можете використовувати ту ж саму мікоризу, ви можете використовувати будь-які корисні мікроорганізми, які ось ці надлишки солі, які є у вашому субстраті, відповідно перероблять, абсорбують їх на себе і перетворять у форму, доступну для рослин. Друге, що ми маємо робити, враховуючи те, що субстрат розбалансований і ми внесли ці бактерії, ми маємо ці корисні мікроорганізми нагодувати збалансованим живленням раз, і для того, аби вони розмножилися У цьому ж субстраті, надавши йому структуру, ми маємо внести комплексне добрива. І тут не шкодуйте взагалі на якісні добрива. Не можна вносити туди будь-що, якісь, скажімо так, моноскладові добрива, такі як карбамід, калієва селітра, це все не допоможе. Ви маєте використовувати якісні комплексні добрива з мікроелементами. У мене це добрива компо у рідкій формі. Відповідно, я змішую корисні мікроорганізми та ось оце добрива компа у концентрації один грам на один літр води і проливаю ось цією сумішшю свій субстрат. Звертаю вашу увагу на те, що перед початком робіт я пересипаю всі свої субстрати, які я відновлюю успішно, у контейнер і завчасно за одну-дві доби я проливаю їх чистою водою. Бактерії, які ви заселите у даний субстрат, мають, умовно кажучи, зайти у нормальне житло, якби ви заселялися також будь-куди у нове місце проживання. Відповідно, ви маєте створити уже зволожені умови для того, щоб бактерії там гарно прижилися, і якщо це мікориза, якщо це корисні гриби, вони відразу мали а, куди розростати свої гіфи і, відповідно, видобувати і перетворювати ті надлишки поживних речовин, які є у даному ґрунті, і найважливіше структурувати даний ґрунт, даний субстрат. Після того, як ви вже внесли ось ці корисні мікроорганізми, ви додатково можете ще пролити комплексним добривом один грам на один літр води, і після цього у теплому приміщенні під кришкою і з тим, щоб зберігалася волога, ваша земля буде відновлюватися дуже швидко та ефективно. Які саме органічні добрива використовувати? Як показує моя практика, немає особливої різниці. Є у вас Organic Balance, використовуємо його. Є у вас Байкал, використовуємо його. Є у вас мікориза, також використовуємо її. Можете брати додатково біоукорінювач, можете мати, використовувати просто корневіни із індоліл три оцтовою кислотою, індоліл три масляною кислотою. Тоді ваш субстрат набуває властивостей укорінювача, тобто ви просто саджаєте, втикаєте будь-яку палку, будь-який живець, і в такому субстраті не просто він вкорінюється через те, що відновлена структура даного субстрату, а те, що всі речовини знаходяться вже у доступній формі, і до того ж там є уже ось цей чарівний стимулятор коренеутворення, який відразу з перших хвилин, з перших секунд, як ви посадили туди свій живець, починають діяти на коренеутворення.
І ось як доказ я вам показую живець фікуса каучуконосного, який я посадив у даний субстрат, додав туди додатково кори, яку я використовую після пересадки орхідей для кращої структури субстрату. І ось такі коріння наростив живець у субстраті, який багато хто просто викидає, не розуміючи того, що ви своїми руками дуже швидко за один тиждень максимум відновите повністю властивості субстрату і навіть перевершите за коренеутворюючими властивостями ті субстрати, які ви купуєте а, нові у садових центрах або готуєте самостійно. Що допоможе і що не варто використовувати при відновленні субстрату, крім тих інгредієнтів, які я вам показав. Нагадую, рецептів взагалі існує безліч, це лише один із одного мільйону, або якщо найбільше, способів відновлення субстрату. Не можна використовувати цукри, не можна лити туди солодку воду або якісь крахмали через те, що мікроорганізмів ще не так багато. І відповідно ви будете розвивати патогени замість корисних мікроорганізмів, плісняві гриби та інші. Для того, щоб стимулювати корисні мікроорганізми, я можу додатково, наприклад, використовувати бурштинову кислоту, я можу додатково внести навіть кальцієву селітру один грам на один літр води, але це вже після того, як корисних мікроорганізмів стане багато і, відповідно, коренева система через те, що вміст кальцію в даному субстраті буде, буде і у доступній формі, посилить кореневу систему ваших живців. І додатково ви можете ще додавати монокалійфосфат, але це тільки після того, як ви щонайменше п'ять-сім днів витримаєте ваш субстрат, і він уже буде структурований із вмістом корисних мікроорганізмів, із коренеутворюючими властивостями. І ось оці всі моноскладові добрива буде кому споживати. Поки ви не наростили корисну мікрофлору у вашому субстраті і ґрунт не структурований, будь ласка, моноскладові добрива не вносіть у даний субстрат.